Хочу показати результат регулярного використання лосьйона для очей від компанії P S H. Клієнти використовують цей лосьйон протягом трьох місяців, вдома більш-менш регулярно. І ви можете бачити, дуже яскраво видно. Ось е, нова шерсть, яка у неї відростає, біленька і світленька, а це стара шерсть, яка була ще до використання лосьйону для очей. Тобто е, при регулярному використанні лосьйон для очей він поступово відбілює шерсть без пошкодження, без пересушування. Ось світленька шерсть, а тут чітко видна е, така межа і стара шерсть жовта, яку ми потім вже сострижемо, і у собачки буде красива біленька шерсть на мордочці, і не буде оцих жовтих затікань і підтікань. Тому от такий наглядний результат використання лосьйону для очей. Дуже, я, на мою думку, дуже-дуже показовий.